На зв'язку Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Слава Україні, Юрію!
Героям слава!
Отже, стосовно самого збору, який ми оголосили, один мільйон – це фінальна сума, це мета на закупівлю еф пі ві-зборів. Але тут є нюанс, саме збір на еф пі ві-бомбери. Розкажіть, будь ласка, про ось цей вид е, літальних апаратів, тому що якщо ми прослідкуємо за технологічною та кривою і самою активністю дронів на полі бою зараз, то чи можна говорити, що це певна новинка? Або ж ви зараз звернете увагу наших глядачів на е, те, що з нового з'являється безпосередньо на передовій?
Слава Україні!
Героям слава!
І коротко про засоби Б П Л А. На поточний момент підрозділ «Ахіллес» чотириста двадцять дев'ятий полк застосовує вісімдесят відсотків засобів Б П Л А, які виготовлюються компаніями українськими приватної форми власності, здебільшого, які обслуговують військово-промисловий комплекс. І лише двадцять відсотків ми застосовуємо тої техніки, яка надходить за рахунок виробництва іншими країнами, зокрема країнами-союзниками, країнами-партнерами. Також варто зауважити, що в рамках програми «Лінія дронів», яка зараз розвивається, наші підрозділи отримали суттєве фінансування на засоби Б П Л А. Тобто такі номенклатури, як важкі бомбери, як еф пі ві-дрони «Камікадзе», як розвідувальні засоби ми отримуємо за рахунок державного фінансування. Але залишається ряд номенклатур, які зараз знаходяться в стадії розробки і не пройшли ще кодифікацію в державі. Тобто держава ще не вибрала найкращий зразок, який могла б фінансувати. Це стосується дронів на оптоволокні, де сигнал від пульта до дрона передається по тоненькому, як волосочок кабелю. І це стосується, зокрема, еф пі ві-бомберів. Що таке еф пі ві-бомбер? Це дрон, який спроможний заносити достатньо важкий боєприпас на певну відстань в глибину бойових порядків противника, скидати його, повертатися на точку взлету, причіпаємо ще раз боєприпас і повторне виконання. Тобто це дрон багаторазового застосування. Також він спроможний проводити мінування в денний час, що є дуже важливим, тому що після нічних мінувань противник призвичаюється і як наслідок в ранковий час проводить розмінування. І також, звісно, ці еф пі ві-бомбери дають можливості заносити логістичні вантажі на наші передові позиції до хлопців та дівчат, які виконують найскладнішу роботу в силах оборони, а саме знаходяться в піхотних підрозділах, утримують передню лінію бойового зіткнення. Тому підрозділ вимушений зараз шукати додаткове фінансування для того, щоб обрати той зразок, який найбільш ефективно буде показувати себе на полі бою і як наслідок потім буде централізовано закуповуватись також і державою. Тобто формула перемоги над російським окупантом працює так: українці плюс держава плюс партнери маємо сталий результат на полі бою.
Зрозуміло. Щодо оперативної ситуації, пане Юрію, зорієнтуйте, будь ласка, тут цікавить, власне, ситуація саме на Куп'янському напрямку. Це один із напрямків, де перебуває полк.
Гаряче, більш ніж, але маємо сказати, що успіхів на полі бою ворог не має. Ні в районі Дворічної, на поточний момент противник блокований майже повною мірою, і понтонні переправи йому не вдалося навести. Ні в районі Куп'янська-Лівобережного, Куп'янська-Вузлового противник успіху не має, незважаючи на постійні ударні штурмові дії. Ні в напрямку населеного пункту Колесниківка противник не може розширити свій клин, який організував ще в двадцять четвертому році, ні до Загризового, ні до Колесниківки. Він блокований силами оборони. Більше того, на минулому тижні перша бригада оперативного призначення «Буревій» Національної гвардії України провела ряд заходів, зокрема за підтримки чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллеса», в результаті якого вдалося вибити противника з ряду важливих займаних позицій. Бійка була складною, але вдалося вибити, закріпитись і не допустити того, щоб противник провів зворотні ударно-штурмові дії і посунув сили оборони з тих позицій, які вдалося зайняти. Тому за рахунок підтримки української нації нам вдається на полі бою здобувати сталий результат по знищенню окупанта і, відповідно, по забезпеченню необхідного результату на полі бою.
А після оголошеного Путіним великоднього затишшя, яке, ну, як вже з'ясувалося, використалося зовсім в інших цілях російською армією, які зміни ви спостерігали?
Ми маємо усвідомити всі і кожен, що наміри Російської Федерації не полягають в Автономній Республіці Крим, в Херсонській, Луганській, Донецькій чи Запорізькій області. Наміри Російської Федерації знищити українську державність, щоб її не існувало, і знищити кожного українця, кожного того, хто скаже, що ми окремі, що ми інші. От що прагне насправді Росія. Що стосується перемир'я. Перемир'я – це не більше, ніж підігрування на поточний момент Заходу з боку Путіна і намагання перегрупуватися додатково, затягнути необхідний ресурс для продовження ударно-штурмових дій. Скажу відверто, на тих відтинках, де ми виконували бойові завдання, не відчулося ні на хвилину, що діє умовне перемир'я, яке було оголошено в односторонньому порядку диктатором Путіним. І так відбулося на переважній більшості відтинків фронту. Тому, товариство, дуже уважно аналізуємо, що нам заходить з публічного простору, і пам'ятаємо, наміри Росії, вони незмінні, вони прагнуть нас знищити.
Десятки тисяч гривень зараз вже залітають на банку. Номер картки зараз на екрані, номер картки банки і ку ар-код для того, щоб можна було забезпечити полк Ахіллес еф пі ві бомберами. Нагадаю, що збір для чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем Ахіллес, він триває до одного мільйону, а з вашою поміччю, можливо, навіть вдасться і більше назбирати, тому що, як пан Юрій сказав, власне, ми маємо починати рухати цей механізм, який в подальшому працює вже на державному рівні і централізовано ем, постачає ті дрони, які добре себе зарекомендують на полі бою. Зараз збираємо на еф пі ві-дрони. Один мільйон необхідно, е, більше п'ятдесяти тисяч вже додали наші глядачі. Якщо говорити про кількість важкої техніки, бронетехніки, вона збільшується, зменшується по вашим напрямкам? Чи є, скажімо, щось, що змінюється в, в плані отаких механізованих штурмів? Чи пересідають росіяни більше на мотоцикли, на якісь баги і, скажімо, не таке, не таке важке і броньоване?
Скажу вам так, що противник діє всіми наявними силами і засобами, відповідно, де накопичує легкоброньовану броньовану техніку, ворог намагається її застосувати. Зокрема, на напрямку Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий, а також в напрямку населеного пункту Загризова. За минулі двадцять днів противник шість разів виходив на штурми саме з застосуванням легкоброньованої броньованої техніки. Сили оборони цю техніку попалили противнику, і зараз переважно він рухається пішим ходом, а також застосовує високоманеврений транспорт, такі як двоколісні мотоцикли, баги і все, що знаходиться під рукою. Але так чи інакше вони проводять ремонт підбитих бронемашин, так чи інакше вони отримують розконсервовану техніку з часів ще Радянського Союзу, але яка виконує задачі, яка їде по полю, яка стріляє по наших передових, зокрема позиціях, яка виконує завдання на полі бою. Як наслідок, після поповнення цієї техніки противник поновлює знову штурмові дії з застосуванням легкоброньованої броньованої техніки. Також варто зауважити, що в районі Дворічної ворог не зміг навести понтонні переправи в зв'язку з постійним контролем водного покриву силами оборони. І за останні десять днів тільки чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» спалив три мостоукладники, а загалом цей результат по об'єднаному вогню сил оборони в рази вищий. Ворог вдався до безпрецедентних заходів. На моїй пам'яті вони спробували переплити річку Оскіл броньованою технікою. В якийсь момент вони згадали, що вона має плавучість. Як наслідок, з бронемашин, які вчиняли ці заходи, одна втонула з екіпажем, дві були знищені силами оборони за рахунок безпілотних систем, зокрема еф пі ві-дронів. Тому ворог застосовує все, до чого в нього дотягуються руки. Але про що я маю сказати, і це є надзвичайно уважно. Не уважно, перепрошую, а важливо. Це підтримка українців. От якщо ми кажемо про Куп'янську громаду, Куп'янська громада продовжує акумулювати кошти і підтримувати сили оборони ініціативою «Куп'янський дрон» еф пі ві, допомагають важкими нічними бомберами. Якщо казати про Харківську громаду, якщо казати про мера Харкова, це постійна комунікація, підтримка, допомога, взаємодія. Бореться кожен на своєму місці. Хто б де не знаходився, чим може, допомагає силам оборони. І це надзвичайно важливо. Мене це дуже сильно надихає і мотивує в тій роботі, яку ми впроваджуємо щоденно.
Ви надихаєте глядачів, зокрема і всі захисники. сто тисяч задонатили за час нашої розмови до вашого збору. Пане Юрію, дякую вам за захист від імені усіх глядачів марафону «Єдині новини». Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.